Так, молімося, молімося завжди з погідною вірою і в спокої в мирі духа, бо гаряча ревна молитва проникає небеса і становить завдаток дарів Божих. Ніби нічого нового отець Піо не каже. Прості слова. Ніби розвиває думку Отця Ісуса Христа: просіть і буде вам дано. Отже, молитва, молитва, неустанна молитва – це є основа духовності, кожної духовності, зокрема духовності святого Альфонса Марії де Лігуорі, який також побудував свою духовність на молитві, написав чудовий, чудовий твір «Молитва – могутній засіб спасіння». Заохочу вас також до лектури цього твору. Ну і маємо час Великого посту. Хто читав, наприклад, думку тепер митрополита Ігоря, львівського митрополита, він казав: давайте будемо в цьому пості два рази більше молитися і два рази менше споживати їжі. Так, це важливо. Молитва і піст, могутня зброя долає будь-яке зло, будь-який негатив. Адже бачимо, скільки зла є навколо нас, але передусім в наших серцях. Навіть заглянути в своє серце, в свою душу, побачимо, скільки маємо з чим боротися. А навіть подивитися в наше середовище. Наприклад, жодне таке зовнішнє потрясіння, війна, землетруси часто не міняють людського серця. Чому? Та тому, що ці злі духи, це все зло, вся ця погань, каже Ісус Христос, сидить в людських серцях. Тобто воно там гніздиться, воно собі там завело добре місце, йому там добре. Тільки молитва і піст, Божа ласка може прогнати звітам всяке зло. Отже, молімося, заохочує отець Піо, завжди з погідною вірою і в спокої духа, бо гаряча ревна молитва проникає небеса і становить рукому дарів, запоруку дарів Божих. Отже, молитвою можемо проникнути в засвіти, до чистилища. Чому наша молитва, наші жертви допомагають душам в чистилищі? Отже, молитва – могутня зброя спасіння, могутній засіб спасіння, таке каже вчитель церкви святий Альфонс Марія де Лігуорі. Отже, молімося, молімося, бо якщо будемо молитися, спасемося, так як каже святий Альфонс. Як не будемо молитися, будемо проклятими. Це така є, властиво, така є правда. А отець Доліндо Руотоло, італійський містик, священик, сказав ще також заохочив нас особливо молитися за тих, які не моляться. За тих, які не моляться. А скільки таких людей є? Таких людей є дуже і дуже багато. Багато людей просто-напросто марнують своє життя, тратять час на дурниці, на гріх, властиво не хочуть ходити до храму Божого, молитися, ну і таким чином нищать просто своє життя.
Господи, рятуй, Боже, допомагай нам жити Твоїй святій ласті, Отче Піо, допоможи нам бути добрими молільниками, навчи нас молитви. Амінь.